Немає сумнівів, ви знаєте, що відмінна риса всіх черепах – це панцир, і найголовніша його функція – захист від ворогів. При небезпеці переважна більшість цих плазунів втягує під панцир голову і кінцівки, що робить їх практично невразливими. Панцир новонароджених черепах м'який, а у деяких дорослих може бути настільки міцний, що витримує вагу, яка у двісті разів перевищує масу самої черепахи. Чи знали ви, що морські черепахи і дельфіни добре розуміють один одного? Дельфіни оцінюють обстановку на узбережжі, погоду, наявність ворогів. Якщо ситуація сприятлива, за допомогою спеціального звуку вони подають черепахам команду рухатися до берега, і тоді вся маса плазунів виходить відкладати яйця. А новонароджених черепах дельфіни охороняють, відганяючи від берега їх потенційних ворогів. Цікаво, що від температури піску залежить майбутня стать морської черепахи. У холодному піску розвивається більше самців, а у теплішому – самок. Залежно від виду вони можуть відкладати до двохсот п'ятдесяти яєць в одному гнізді. Існує легенда, згідно з якою черепахи можуть жити триста років. Насправді більшість цих тварин живуть близько ста років, але цей вік не є межею. Одного разу рибалки зловили на Атлантичному узбережжі Франції двохсотрічну черепаху. Також відомий випадок, коли корейські рибалки зловили черепаху з табличкою на панцирі, яка вказувала, що тварина жила ще в чотирнадцятому році династії Мінь, тобто вік цієї черепахи становив близько шестисот років. Відомо, що всього на землі живуть сім видів морських черепах – логорхед, зелена черепаха, шкіряста черепаха, біса, оливкова черепаха, черепаха Кемпа і австралійська зелена черепаха. Згідно з Міжнародним союзом охорони природи, шість з семи видів знаходяться під загрозою зникнення або входять до групи вразливих. А два види – біса і черепаха Кемпа – знаходяться під загрозою повного зникнення. У природі у черепах практично немає ворогів, на жаль, крім людини. Часто браконьєри виловлюють черепах для того, щоб зробити сувеніри з їхнього панцира. ООН закликає всіх туристів навчитися розпізнавати продукцію, виготовлену з черепах, і не купувати її у крамницях.
Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.